Вибачаюся, але дуже, дуже прошу, якщо можна, при можливості в ефірі чи окреме відео, скажіть людям, що тварини Божі сотворіння, бо вже не мож дивитися, як люди викидають тварин і здіваються над ними, залишають їх, особливо собак і котів. Є тепер уколи від безпліддя і кастрації. Дуже прошу вас. Дуже просите мене. Ну, це трохи не по моїй частині, тому що це є на то певні служби, які тим все займають. То, що я скажу, знаєте, від того, ну, ситуація з котами не зміниться. А от з людьми так. Ви знаєте, тваринки ті, що Бог сотворив для нас, Він сотворив для нас. І людина над ними має панувати. І через відношення своє до тварин ми показуємо Богові, як ми відносимося до Божого творіння. Піклування тваринками, поводження з ними, проявлення до них любові, ще якоїсь там, ну, піклування якогось особливого, дає нам можливість ставати кращими, добрими, дає нам можливість показати Богові, що ми здатні опікуватися творінням, бо ми цим показуємо свою подібність Богові, розумієте? І тому всі ці речі, які там є, кастрації, ще там щось, ну, я вам так скажу. Зараз я знаю, у Дніпрі, наприклад, є готелі для тварин. Люди десь їдуть на день народження, ще десь, а вони живуть двоє, наприклад, нема тата, мами, ну як, тато, мами є, але живуть далеко, так? І вони їдуть, мають пса, а з псом не підуть у гості. І вони того пса ведуть в готель. Або кота. Теж є готелі для цих котів, для псів. Їх там приймають, їх там годують і так далі. Так же само є лікарні, які лікують цих котів. Ми самі возили там нашого котика, розумієш, якого пес покусав, ми його возили до лікарні і робили операцію там, Господи. Та я собі думаю, не в кожному селі так з людьми ся відносять, як тут відносяться з котами. Так що говорити про жорстокість до тварин, ну, не можна так узагальнювати. Дуже є такі і добрі відносини до тварин. Часом собі сидиш, теж завідуєш. Їм так купляють такі шампуні тим котам, псам, розумієте, щіточки всякі, одяги такі, що в селі не кожна дитина то має. Чесно.
І тому не треба мені тут розказувати, що десь там хтось там над котами знущається. Таке є. Але це не означає, ну, що все пропало, світ валиться. Це життя, діти мої, це життя. Я знаю, що моє завдання пояснити вам всім, що відношення до тваринок, до котів, до псів, до пташок, все, що ви там маєте вдома, тримаєте, то, що на вулиці літає дике, то, що хатне, ходить по уборі, там, кури, гуси і так далі. Дитина вже змалку повинна знати, що до них треба відноситися з особливою повагою і пошаною до тваринок. Годувати, піклуватися, як моя бабка Процька, говорити до них. Вона кожній курці мала ім'я, і вона до кожної говорила. І вони так її слухали, бігли до неї, з руки їли. Вона показувала свою доброту до тваринок, і вони то відчувають. Тому я би більше говорив до людей, щоб ви, дивлячись на своїх тваринок, ставали кращими, якщо вони вас роблять кращими. Але не дай Бог, щоб ваші тваринки були об'єктом знущання. Будете відповідати, ну не так, як за людей, а за той стан душі, який в тобі є. Бо якщо в тобі є злоба, Богові все одно, до кого ти її проявляєш. Бог бачить тебе, що ти злий. Якщо в тобі є бажання знущатися, Бог дивиться на то, на твій стан душі, що ти можеш знущатися як над людиною, так і над твариною. Чи там над квітами, чи навіть якщо ти йдеш і на стіні нашкрабаєш щось там або намалюєш, бо тобі все намно, бо ти такий дуже можеш собі таке дозволити. Бог дивиться не на те, що наскільки ти шкоди зробив на стіні. Бог дивиться на стан твоєї душі. Вона чорна. І будеш відповідати за те, що ти на стіні щось намалював, будеш відповідати так само, якби людину образив. Бо для Бога важливо не те, що там сталося навколо тебе, а що вилізло з тебе. Та бредота, яку ти викладаєш, аж не годен в середині втримати, аж по парканах пишете всякі там дурниці. І так далі. Є таке мистецтво, називається графіті, та? Це є мистецтво малюнків на стінах.
Не раз аж зупиняєшся і стараєшся, ну, розібратися, наскільки цікаво, колоритне, дуже гарний задум і реалізація самого графіті, так? Малюнок на стіні. То є дуже гарне. Але просто, знаєте, взяти якусь фарбу там чи що-небудь там напшикати, якусь дурницю або ще щось, то це показує стан твоєї душі. І цей стан душі може проявитися через відношення до всього, що хоче. До тварин, до рослин, до квіток, до порядку, який навколо тебе, і ти той порядок нищиш. Це прояви злого духа. Тому саме головне, який стан твоєї душі, що з тебе виходить.